Вітаю! Зараз ми з вами будемо розглядати таку штуку, як прокрутка ніг під собою. Це може бути як прокрутка однієї ноги або двох. Виглядати це буде наступним чином. Ми стоїмо навколішках і прокручуємо ноги в одну сторону, в іншу. Або однієї ноги. Начебто дуже простий рух, але зазвичай у моїх учнів він викликає деякі складнощі. Основний момент, пояснюю одразу, потрібно дуже сильно виштовхувати сідниці наверх. Якщо ви не будете виштовхувати сідниці, то прокрутити буде неможливо. І ще один момент – відкидатися більше назад. Тобто ось таке положення буде правильним. Тоді без проблем ви зможете прокрутити ногу. Особливі складнощі виникають у людей, у яких дуже погана розтяжка, і вони не можуть сісти ось таким ось чином. Тоді їм потрібно відхилитися ще далі і виштовхнути сідниці наверх, зробити невеликий прогин у попереці. І прокручуємо ноги.